Шановні учасники зібрання, на нещодавній зустрічі з представниками політичних партій та громадських організацій району було порушено питання стосовно діяльності правоохоронних органів окремих підприємств та установ. Оргкомітет зібрав від громадян скарги, заяви, і сьогодні ми зустрілися з вами, щоб обговорити питання, які надійшли до оргкомітету від жителів району, та отримати на них відповіді. Для надання відповіді на подані до оргкомітету запитання були запрошені, є запрошені Глухенький Володимир Степанович, є присутній, Резнік Володимир Анатолійович, прокурор району, є, да? Крутій Олександр Петрович, начальник, є. Біленко Олександр Федорович, міський голова, є. Міщенко Катерина Миколаївна, виконуючий обов'язки голови районного суду, немає, так?
Немає.
Берепко Руслан Іванович, виконуючий обов'язки начальника відділу Держкомзему в районі. А де він, не запрошували?
Запрошували.
Запрошений, він зараз знаходиться в Здобутку, їде.
Щас під'їде.
Там комісія працює, він комісії.
Вячеслав Юрійович, державний реєстратор, є. Олійник Валентина Григорівна, начальник архівного відділу Тальнівської районної адміністрації, є. Кибаленко Ігор Борисович, завідувач сектору у справах захисту населення Чорнобильської, є. Остапенко Володимир Олександрович, начальник РЕМу, немає.
Немає.
А хто його пропонував?
Запрошували. Ну,
Ну, його люди требували, просили, значить, дзвоніть, Оксана Миколаївна, дзвоніть, хай їде.
да.
Росол Володимир Іванович, начальник КП «Водоканал». Нема, він на лікарняному, так? Печівал Петро Григорович, я бачив, вже є. Обміняний Михайло Васильович, голова правління РАЙС, є, я бачу. Плахотнюк Ольга Васильівна, директор КП «Ринок». Засоби масової інформації. Перезвонять, прибуде. Стаття 119 Конституції України говорить про те, що районна державна адміністрація забезпечує на відповідній території законність і правопорядок, додержання прав і свобод громадян. Тому ми і зібралися, щоб розібратися в ситуації, що склалася, щоб люди могли отримати відповіді від керівників тих служб та підприємств, до яких вони були адресовані, на запитання, які їх хвилюють. Сподіваюся, що наша зустріч пройде організовано, конструктивно і принесе користь для вирішення наболілих питань. Для ведення зборів нам необхідно затвердити регламент. Пропоную провести збори за 2 години. Для зачитування заяв надавати по 2 хвилини і для надання відповіді, по суті, до 3 хвилин. Ну,
Заяв, так я їх зачитую, а людина, яка і писала цю заяву, вона встане, підніметься буквально одну минуту, щоб її побачили цю людину. І щоб вона сказала, да, ні, добавити і все. Одну хвилинку, будь ласка, а потім, кого стосується ця заява, до якого должностного лица, він дає відповідь конкретно по цій заяві. Так. Голові Тальнівської районної держадміністрації від Серветника Леоніда Михайловича, жителя Онопрівки. Заява скарга. Ще 20.08.2011 року я був побитий працівниками Тальнівської міліції Шолденко і Нерубайський, які вибивали признання, нібито, що я викрав борони у тракторній бригаді СТОВ Онопрівське. Після таких вибивань свідчень мені прийшлося довгий час лікуватися в медичних закладах області. На звернення в Тальнівську міліцію і прокуратуру на неправомірні дії Шолденка і Нерубайського реагування не отримав ніякого, крім перекручення фактів. Прошу вас вплинути на дану ситуацію і наказати виновних за тортури проти мене в міліції. Підпис Серветник. Є.
Я те колесо сам підніму чи борони і візьму. Ні за що побили, взяли, що 3 місяці лежав в больниці. І нікуди не обращався, нічого, нічого. Перекрутили його, що прямо навколінки просили пробачення, що взагалі вони попросили пробачення.
Попросимо, наверное, щоб нам дав роз'яснення Крутій Олександр Петрович.
Отримали. Перевірку проводили компетентні органи, що внутрішня безпека наша, що прокуратура району. Якщо ще потрібно додатково провести перевірку, ну, будь ласка, ми готові її провести.
То вони там прикрутили, набрехали, що взагалі, що пробачення просили, що прямо я сам прийшов ліг, що вони били мене,
Акт судово-медичної експертизи.
Так, ви слово мали, дякуємо.
навіщо підірвали.
Хай прокуратура відповідь дасть.
Ну, ясно, давайте цей. Попросимо Володимира Анатолійовича, прокурора району, що він відповів по даному питанню людей.
Відмовлено в порушенні. Більше на загал я не маю права нічого говорити. Людина має право оскаржити дії, постанова про відмову. Все, що я можу сказати.
Я 3 місяці лежав у больниці.
Дискусії прекращаємо, це ясно, спасибо. Голові Тальнівської районної держадміністрації від Петровської Галини Миколаївни Маловецького Володимира Єгоровича. Місто Тальне, вулиця Гроса. Заява. Прошу вас сприяти вирішенню нашого питання. 22.11.11 року о 20 годині 30 хвилин в районі бувшого клубу цукрозаводу на нас напав незнайомий молодий чоловік, який, брутально висловлюючись, намагався нанести нам тілесне ушкодження. Але ми зачинилися в автомобілі. Таким чином уникли прямого контакту з нападником. Нападник побив нашу автомашину, розбив лобове скло, зігнув праву дверку. Перелік пошкоджень зафіксовано звітом незалежної технічної експертизи на суму 5880 гривень. Визвані нами працівники міліції затримали нападника, який ще встиг побити вітрини в магазині «Світанок», що поруч. При затриманні незнайомий, якому упізнали працівники міліції Комісаренка, чинив опір та вибив стекло в міліцейській машині. Працівники міліції на місці події були, я вибачаюсь, почерк людини пише, не це, що я так читаю. Так, працівниками міліції на місці події були опитані свідки, записані пояснення, зафіксовані пошкодження. Але в цілому, на цьому все в цілому закінчилося. На наші звернення в міліцію та прокуратуру про порушення кримінальної справи відносно хуліганських дій комісарів відмовлено. Ну, так продовжимо тоді.
Питання Олексій, Галина Миколаївна, що ви можете додати, сказати по цьому питанню? Ну, це
11, а 20.10. Значит, что я хочу сказать. Тальное – маленький провинциальный городок, но в последнее время очень опасно передвигаться по улицам этого города. И что хочу сказать. За 45 дней, через 45 дней я получила ответ с РОВД. Три визита я нанесла, два визита начальнику милиции, три заместителю. Следующий визит был прокурору. Но, извините, если такие действия ненаказуемы, что дальше ожидать? Человек, который разбил нам машину, угрожал, ну, такие эпитеты, которые, ну, словарь Даля отдыхает по сравнению с его эпитетами. И когда, правда, начальник милиции принял очень хорошо, но когда я обратилась к прокурору, ну, я живу очень долго в районе и пережила здесь очень многих прокуроров, но чтоб такой ответ был, он же вас не убил, и это ненаказуемо, значит, пусть дальше убивают. А если убьют, значит, что будет? 9 месяцев условно, с отсрочкой 7 лет.
Трохи вирази підбирайте, я такого вам не говорив.
все ясно, дякуємо.
Значит, почему до сих с милиции, из прокуратуры, из суда и 45 дней с милиции?
Галина Миколаївна, дякуємо. Ми все.
Почему? Чем выдающаяся эта личность, что она имеет справку?
Щас об'яснять нам це.
Значит, вы дали мне слово, слушайте. Чем выдающаяся эта личность? Что он имеет справку, что он за грубое, за жестокое избиение отбыл наказание? В его руках, наверное, никогда не было трудовой книжки. Я имею трудовой стаж более 46 лет. И 35 лет одна запись, что я работаю на одном месте. Как дальше жить, когда оно ненаказуемо? Все пропускается мимо. А если начальник милиции и прокурор не знает, кто покровительствует, так я скажу. Все это спровоцировало заместитель прокурора. Он вышел с ее двора. Есть свидетели, видели все. Ничего не изучается и никаких выводов не делается. Извините, но так дальше жить нельзя.
Олександр Петрович.
Що був вказаний, дійсно був. Даний громадянин чинив неправомірні дії. Міліція задокументувала цей факт. Чому він на 45-й день відповідь давалась? Тому що ці матеріали вивчалися в обласному управлінні кругом. По винесенню рішення остаточно ми надали відповідь. Хоча в усній формі ми дійсно спілкувалися з Галиною Миколаївною.
Так вы же мне дали.
Володимир Анатолійович.
Я більше додати нічого не можу. Я тільки скажу, що всі сидячі тут, з ким я погано спілкувався на прийомі.
Не можете додати? Дякуємо.
Я не міг навіть сказати такого, що...
Чому людині до цього часу не возмістили матеріальні збитки? І чому не відкрили уголовне діло, не тому, як ви говорили?
А тому що суми для кримінала там не вистачає, я розказував.
Ну все, дякуємо.
Це справи приватного звинувачення на відшкодування збитків. Тому що зараз для кримінала сума треба 49 тисяч гривень на відшкодування.
Що, потерпілий повинен тоді додати, да, до суду?
Ну то це ж не я закони приймаю.
Потерпілий додати, щоб порушити кримінальну справу, да?
Так, продовжуємо далі нашу дискусію.
Я порушу закон, якщо я порушу.
Голові Тальнівської районної держадміністрації Бардадиму від Кириленка Миколи Абрамовича. Проживає в Білашки, вулиця така. Заява. Прошу вирішити питання про приховування злочину прокуратурою Тальнівської району по кримінальній справі 16 20 400 238 від 27.10.2004 року ще, де злодія Мельника Володимира Миколайовича, нині голови фракції партії регіонів, де кримінальна справа 14.04.2000 року була направлена до суду, але прокуратурою відізвана суду і по цей час не прийнято по законного рішення. До заяви додаю рішення суду, лист прокуратури Тальнівського району і так далі і тому подібне. Ну це, мабуть, до прокурора району ця заява більше. Що ви можете по цьому питанню сказати?
Країні положено на прокуратуру. Іменно прокуратура повинна дивитися за законністю у всій державі. Але в нас виходить, що прокуратура – це якась окрема каста, вона себе поводить як слон у бакалейній лавці. Захотів – відмінив кримінальну справу, захотів – із суду забрав кримінальну справу, бо це, оказується, злочин член партії регіонів, ще й знаходиться її головою. Тобто братва із партії регіонів поставила свого цього
Будь ласка, підбирайте вирази.
злодія, поставила злодія і ще зробила з нього депутатів.
Які ж партії регіонів злодії?
Я говорю так, як вважаю за потрібне, бо якщо щось не прав, хай подадуть мене до суду. І зробила ще з нього депутата. Тепер ви скажіть, може злодій депутат зробити щось хороше вообще для людей? Скажіть, це нонсенс у, я вважаю, нашому районі. Я так от думаю, що необхідно ви вийти на сайт уряду, на сайт президентський, тому що сам прокурор, ось він сидить, не дав можливості цьому злодію оправдати своє ім'я чесне в суді. Тому що прокурор його, я одну хвилинку вже, прокурор не дає йому можливості. Відповідно, президент, який каже, що кожен повинен відстояти своє чесне ім'я в суді, практично зробить із своєї губи халяву. Понімаєте? Я не думаю, що президент буде таким губошльопом. Я думаю, що він не знає про такі дії, які кояться у нашому Тальнівському районі. Я вважаю, що це необхідно десь записати і вийти на сайти, і вийти на все це діло.
Дякую.
14 квітня 2010 року. І також числа 2011 року, ви мені, чи 10 року, ви вже дали відповідь, що ви розберете.
Ні, ну відкликав не я справу, а зараз по справі я нічого можу так само нічого.
Та не важливо хто. Та не важно, хто відкликав. Я говорю за прокуратуру.
Так.
Я вас не
Так, все, дякуємо, все, потім буде так. Поступила до Бозін Гліб Профирович, проживає Тальне Черкаської області, учасник Великої Вітчизняної війни, 86 років, інвалід другої групи.
Я тут є.
Зараз я зачитаю заяву людини 86 років. Що витворяє міліція, прокуратура? Ну, скарга на неправомірні дії правоохоронних органів Тальнівського району Черкаської області щодо захисту моїх майнових прав як громадянина України, як інваліда та учасника Великої Вітчизняної війни. Шановний пане голово Тальнівської райдержадміністрації, аналогічна скарга мною ветерана Великої Вітчизняної війни другої групи направлена бувшому голові райдержадміністрації в серпні 2009 року. Аналогічні скарги направлялись прокурору Тальнівського району, прокурору Черкаської області та двічі направлялись генеральному прокурору. Проте до цього часу будь-які відповіді з Генеральної прокуратури я не отримав. Не отримав я відповіді на мою скаргу із прокуратури області та прокуратури Тальнівського району Черкаської області, що змусило мене вдруге звернутися в Генеральну прокуратуру району та інші правоохоронні органи, як області, так і республіканського підпорядкування та Тальнівський районний суд. Суть справи. 20 серпня 2000 року громадянин Білопуп самоправно проник в житловий будинок, розташований в місті Тальному, вивіз моє майно та викрав мої грошові збереження в сумі 2350 гривень. По вказаному факту скоєння крадіжки особистого мого майна я звернувся в Тальнівський райвідділ міліції. Тільки мене особисто ніхто з працівників міліції не опитав, пояснення від мене ніхто не відбирав. Про наслідки розгляду моєї заяви мене ніхто також не повідомляв. Відповідь про наслідки розгляду моїх скарг ніхто не давав. Тільки по моїх вимогах 27 серпня 2000 року мені дали копію листа, що порушення кримінальної справи відмовлено за відсутністю складу злочину. Я читаю цю заяву, бо це людину треба важити. Це я до кінця і так, як все написано, це не викидаю нічого. Така відповідь керівництва райвідділу міліції мене, ветерана Великої Вітчизняної війни, інваліда другої групи, не задовольнила. Я вирішений був звернутися в прокуратуру Тальнівського району. Незаконна постанова про відмову порушення кримінальної справи прокурором Тальнівського району була скасована. Проте про наслідки додаткової перевірки до цього часу мене ніхто не повідомив. Не дивлячись на те, що пройшло вже більше року з часу скасування постанови про відмову порушення кримінальної справи. Винні особи до цього часу залишилися непокарані і не понесли покарання. З аналогічними скаргами я звернувся до голови Тальнівської районної держадміністрації пана Осипенка.
Який зі мною, як з ветераном Великої війни, інвалідом другої групи, поступив по-хамськи. Доручив провести перевірку моєї скарги такому самому діячу Єгорову ЛВ, який вів мене в управління соціального захисту населення та доручив провести перевірку якійсь жінці, яка на мене накричала, і на цьому вся перевірка закінчилась. Ось так поступив з ветераном Великої Вітчизняної війни, інвалідом другої групи, голова районної державної адміністрації Осіпенко та його заступник Єгоров. По вказаних питаннях я двічі звертався в Тальнівську прокуратуру Черкаської області з проханням захистити мої законні права. Проте на мої письмові та усні звернення ніхто не звернув уваги. Тільки ВО прокурора Тальнівського району молодший радник юстиції Менчиський скасував постанову про відмову порушенні кримінальної справи, направив матеріали для додаткової перевірки. Проте ніхто додаткової перевірки не проводив. Відповіді про наслідки додаткової перевірки мені ніхто не надавав. Винні особи залишились непокараними. Так проводять перевірки працівники міліції, а посадові особи потурають їхнім незаконним діям. У цих питаннях видно, як ведеться боротьба з корупцією на місцях. Копії постанови про скасування другої групи. Переконливо прошу вас передати мою скаргу на обговорення прослухань, які відбудуться в актовому залі адміністрації, щоб громадськість району дослухала зміст моєї скарги і оцінила роботу правоохоронних органів. Дала б оцінку, як наші правоохоронні органи ведуть боротьбу з корупцією, захищають престарілих людей, пенсіонерів, які дії боротьби та покарання несуть правопорушники, паразити суспільства.
Олександр.
Я Олександр Григорович.
Олександр, вибачаю.
По-перше, по цих матеріалах я не пам'ятаю, там, які обставини були. Ну, якщо прийнято таке рішення, то це рішення можна було оскаржити і в суді, і в прокуратурі. І якщо додаткова перевірка проводилася, то вона не могла не бути проведена, не проведена. Вона провелася, ця перевірка. Ну, якби раніше сказали, якось повідомили, я б більше, може, більше по матеріалу пояснив.
Дякую, дякую.
На даний час я просто не розумію.
Дякую. Людині 86 років, ви їй 2 роки футболите по інстанціям. Дякую.
То це ж, подождіть, як це футболите по інстанції?
Ну, ми ж зачитали там все, що...
Прийнято рішення про відмову порушення кримінальної справи. Якщо прокурор її скасував на додаткову перевірку, то я ще раз кажу, ця перевірка не могла бути не проведеною. Тому що в якій же ж є порядок і закон, розумієте?
Ну, це я.
У нього захисник особисто приходив.
Угу.
Тим більше, що цей прокурор
Ніхто нічого не проводив. Скасував прокурор.
Це ж питання стосується кримінально-процесуального законодавства.
Прокурор,
Я не можу зараз тут все розказувати.
Міліція прикрила це все.
Так. Дякую. Так, читаю далі заяву Дадиму. От Ісламова Миколи Г. Так. Місто Тальне. Заява скарга. Згідно наказу 28 від 29.04.86 року по Тальнівському РТП та наказ номер 17 від 28.04.86 року я був направлений в зону Чорнобильської аварії. Потім отримав посвідчення ліквідатора аварії другої категорії. По нез'ясованих причинах Кібаленко І.Б. шахрайським шляхом, обманом забрав у 2007 році в мене посвідчення. Акту про вилучення не склав. Я звертався в міліцію, в прокуратуру безрезультатно, тому що вони покривають корупцію і взяточників. Ці накази на сьогоднішній день є занесені у комп'ютер архіву міської ради. А де накази поділися, письмові, я не знаю. І ніхто за це не несе відповідальності. Є Ісламов.
На пенсію я 3 місяці ходив додому до Олійник Валентини Григорівни, в неї весь архів був вивезений до неї в сарай. За це ніхто не несе відповідальності. Де ділися документи? Тихо, я вас не перебиваю, побалакали. Ви 3 місяці їздили по курортах, по віддихах, я додому до вас ходив. Тоді прийшов вас застав, ви сказали, я здала туди. Сьогодні я пішов в міську раду взяти виписку з книги. Вона каже, я лежать у мішку накази, прийде завтра, я тобі дам. Приходжу на другий день, нема, це усно занесено. Як це можна усно занести? Всі фамілії, ім'я по батькові, номери накази, все в комп'ютері.
Дякую. Скільки вас тоді по наказу їхало чоловік?
12 чоловік.
Кого забрали ще посвідчення?
Ні в кого. Сказав Кібаленко, всіх 12 чоловік сільгосптехніки лишимо посвідчення. Нікого не лишили, одного мене. Нас було 5 машин, у перший день ми були на евакуації.
Ви долари давали за це?
Не давали.
Не давали, ну то ви забрали.
От за це лишили мене пенсії.
Дякую.
А в
Микола Борисович, об'ясніть цю ситуацію. Дякую, все ясно.
міліцію звертався з заявою.
Значить, посвідчення дійсно вилучено на підставі рішення Черкаської комісії з перевірки правильності видачі посвідчень. У зв'язку з тим, що довідка, на яку посилається Микола Галієвич, визнана Черкаською комісією як такою, що безпідставною виданою. Прийнято Черкаською комісією рішення про вилучення в нього посвідчення. На виконання даного рішення посвідчення Ісламова було вилучено. При цьому йому було надано витяг, в нього є на руках засідання цієї комісії, лист про вилучення в нього посвідчення і роз'яснено, що спірні питання визначення статусу учасника ліквідації вирішуються комісією при Міністерстві праці, куди йому треба звернутися. Ну, впродовж 4 років він не
То він був ліквідатором чи не був?
Був.
А?
Настоящим образом, да.
Ну то чого ж його, то чого ж 12 немає?
На мене не було жодних обов'язків покладено по збиранню цих документів.
Перших днів був весь час в Чорнобилі.
У 97-му році була комісія при Черкаській обласній адміністрації по перевірці. В мене в посвідченні стоїть перереєстровано. Посвідчення дійсне.
Комусь треба було дати.
У 2007 році забрав посвідчення, а рішення комісії Черкаської з лютого 2008 року. Як це за півроку наперед забрати?
Неправда, неправда.
Правда.
Правда, правда, все правда, не
Ось все, та неправда.
Це правда.
розказуй.
Ось
Це ясно, це ясно.
дайте ще хвилинку, зачитаю.
Олександр Петрович, чому ви не прийняли їх дій?
Заява була прийнята, було прийнято рішення на підставі того, що нам роз'яснили компетентні органи в даному напрямку. Як це заява була не прийнята? Заява була прийнята, зроблено відмовне положення.
Ігор Борисович, дайте, будь ласка, повну відповідь.
Я читаю витяг на ЧАЕС. Витяг з протоколу номер 2 від 7 лютого 2008 року. Комісія вирішила відмінити рішення комісії від 6.05.97 номер 18 у зв'язку з тим, що первинні документи, а саме довідка Тальнівського РО райпромеханізації від 26.11.92 року номер 401 видана безпідставно. Вилучити посвідчення учасника ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС другої категорії громадянина Вінницького району Ісламова Миколи Галійовича.
Та особа ніяким боком, розумієте? Якщо ви Чорнобильський відділ, якщо ви знаєте, ніхто. Ви ж знаєте, що він там був. Поможіть йому, просто поможіть як людині.
Даю відповідь. Рішення
У мене є бумага.
Іде заява від людини.
Ви йдемо.
Ми її прийшли, хто я її буду розбирати, чи ви, чи ми. Ми не можемо це рішати за кого-то. Ми, громадська організація, тільки можемо вказувати з нами, повинні з вами, з нами всім, тому що у нас на сьогоднішній день нема такого, одне створюється беззаконня. Що ми будемо рішати на одному це? Не рішимо ми. Ми вирішимо, на сьогодні йде, це об'ясню, що у нас йде перший етап. Ми даємо заяви через місяць, ми те саме зберемо. Голова держадміністрації по кожному питанню доповідь. Тоді будемо ставити питання. І це. Давайте за заявку 59 чи скільки, я і так вже через одну пропускаю. А я ж не можу це право, я ж не прокуратура рішати, яку заяву прибрати, яку ні. Так, йдемо далі. На зібранні громадської організації було прийнято таке рішення, щоб ми не тільки займалися говорінням, а й зайнялися якимись корисними ділами. На сьогоднішній день у Тальнівському районі, підчеркую ще раз, на Тальнівському районі йде літо, нема ні одного пляжа, де можна дітям було купатися. І тому для цього не треба ні коштів, нічого, тільки добра воля, як міського голови, селищних і депутатів, і зробити, щоб ці зробити пляжі, щоб діти і люди могли віддихати і там зловити якусь рибку і так далі. По цьому питанню дуже багато надійшло скарг іменно по водопаду. От, голові Тальнівської районної адміністрації від Маринченка Сергія Володимировича. Заява скарга. В зв'язку В зв'язку з тим, що міський голова Біленко постійно і відкрито ігнорує як звернення жителів міста, так і рішення сесії міської ради по проблемам ставу водопада, як місця масового відпочинку і любительської риболовлі городян, нехтуванням орендарів ставу водопад, які, до речі, отримали оренду без проведення конкурсу, умов договору оренди також не виконують. Прошу посприяти відновленню статусу ставка водопад як рекреаційної зони, місця масового відпочинку городян та проведення відкритого конкурсу по його оренді. Це до Олександра Федоровича, що там з цим Паринченко, одну минутку, що там ви це?
Є договір, все, я просто це передати. Ні, ви зачитайте за рахунок хвилини.
Передати.
От те, що у нас повинно бути. Оце можна читати, це не треба там другої сторіночки. Ну, небагато часу.
Орендар зобов'язується спільно з орендавцем виконати на водному об'єкті, що переданий у користування на умовах оренди місця.